Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події середи 20 березня поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Резервуари Чернівецького водоканалу наповнюються водою. На Дністровському водогоні завершили ремонти. Говорили про волонтерство та виклики під час війни. Відомий музикант Святослав Вакарчук відвідав Чернівці. 23 роки лікується від онкології. Історія буковинки Анастасії Шушкевич. Чому зростають ціни на овочі, а м'ясо дешевшає? Прикордонники в Чернівецькій області затримали ще двох військовозобов'язаних чоловіків, які хотіли незаконно втекти до Румунії, та їхнього провідника. Охоронці рубежу здобули інформацію про підготовку до незаконного перетину державного кордону України з Румунією на ділянці відділу Красноїльськ. Житель Чернівецької та двоє жителів Івано-Франківської області домовились із місцевим мешканцем про те, що він проведе їх до сусідньої країни в обхід пунктів пропуску. За це кожен заплатив по 5,5 тисячі євро. Однак похід туристичної групи зупинили прикордонники неподалік лінії державного кордону. Щодо затриманих склали протоколи про адміністративне правопорушення. Аварійні роботи на Дністровському водогоні завершені. Ліквідація прориву тривала декілька днів. Роботи ускладнювалися тим, що тріщина знаходилася в самому низу труби. Спочатку необхідно було осушити місце аварії. У середу, 20 березня, ремонт завершили. О 12:30 водогін почали заповнювати водою. У Чернівці водоканалі кажуть, наповнення резервуарів чистої води відбувається поступово, орієнтовно до 8 годин. З початком Великоднього посту щороку спостерігається зростання цін на продукти. Наскільки здорожчали цього року овочі та фрукти і що купують на ринку центральному, дізнавався Євген Пасайлюк.
Ціни на овочі зросли на 10 гривень, а м'ясо навпаки стало дешевшим на 20 гривень. Які ціни на прилавках продавців, чи є покупці та як відновили роботу на центральному ринку?
Зросли ціни на огірки, дуже добре сьогодні підняли ціни.
Ага. Наскільки зросли, якщо порівнювати це з якого періоду?
На 25 гривень.
За 3 дня.
А є що на що впали, наприклад, ціни?
Ну, картошка чуть подешевела.
Картошка, так?
Да.
Наскільки орієнтовно також?
На гривень 3.
Є клієнти, приходять, купують, чи переважно є таке, що залишається?
Дуже, дуже, дуже мало. Восстановилась. Но факт то, что нет торговли, нет людей. И что людей мало, и что не покупает.
Цінники фруктів поки не змінились.
Так, як були, так і є.
А в яку ціну зараз яблука, розкажіть, будь ласка?
35 гривень, 30 гривень, як які яблучка, зависить все від яблук.
Це як які?
Мандарина 70 гривень.
Мандарини зараз. Горіхи домашні, так?
Домашні, мої домашні горішки. Сама б'ю, сама перебираю.
Правильно. В яку ціну зараз горіхи?
100 гривень баночка літрова.
От зараз піст. Чи приходять люди, щось купують?
Слабенько. Ще після цього у нас що сталося, слабенько підходять люди.
Не зросла ціна і на зелень. По 20 гривень коштує петрушка, кріп, зелена цибуля. А ось на м'ясну продукцію ціни впали.
Ну, починаємо 100, 120, 150. Нема, ціна не буде висока. І рости не буде, ціни будуть падати. Таке по 120 гривень, виходить 108 гривень.
108 гривень.
Да, 900 гривень. Купівельна спроможність наших людей упала. Упала, знаєте, в зв'язку з чим? Людей нема.
Ми запитали чернівчан, що купують зараз на ринку.
Купила молочні продукти, сирочки фані, творог з ізюмом, от для блінчиків. Зростають, звісно, зростають ціни, бо тому що додають трошки пенсії, там по 100, по 200 гривень, і вже піднімають ціни. Якщо сирочок фані був 54, то він зараз 56 з копійками.
Купую продукти, що ціни зросли, не помітила, на ціни не особо звертаю увагу.
А чи часто ви купуєте на ринку?
Ні, не часто.
Не часто.
Тому не знаю цін.
Сьогодні ось що ви купили і в яку ціну?
Сьогодні капуста, свекла і цибуля, це вийшло 60 гривень.
60 гривень, так.
Так.
Ну, приблизно така не помінялась ціна, майже як і була.
А що ви сьогодні ось, наприклад, купили?
І бурячок, і капусточку. Капуста трошки подорожала, молода.
Наскільки орієнтовно з минулого разу, як ви купували?
Я щось не пам'ятаю, було щось 50, 50, а зараз 65.
Євген Пасилюк, Ярослава Боячук, новини C4.
Здатність не втомлюватися, важливість волонтерства. Культовий музикант і громадський діяч Святослав Вакарчук відвідав Чернівці. Під час публічної дискусії, яку модерував письменник Андрій Любка, обговорили ключові виклики суспільства на третій рік повномасштабного вторгнення. На зустрічі побувала і наша знімальна група.
Публічну дискусію у Чернівцях Святослав Вакарчук і Андрій Любка розпочали зі спогадів про початок повномасштабного вторгнення.
Бо пам'ятаю початок березня, і нас в Ужгороді Вокзал переповнений людьми, такий Вавилон, це пряме залізничне сполучення з Харковом, і повні поїзди людей приїжджають заплаканих, і пряме сполучення із Запоріжжям. І от такий Вавилон твориться, і керівництво вокзалу вирішило зробити для них акцію, і вони організували концерт на вокзалі. Це був концерт Наталії Могилевської. І я собі думав, боже, ці люди стільки пережили. За що їм <laughs> ще цей концерт?
Тому що я думаю, що я той самий поїзд або ті самі поїзди бачив, як вони відправляли з Харкова в той момент. Я ніколи не забуду, 1 березня я був в Харкові, якраз той день, коли прилетіли перші страшні ракети, напередодні розвалили обласну державну адміністрацію, а в той день, коли там був я, потрапило в управління поліції і в університет. От, і це, ну, дуже складно все собі уявити.
Святослав Вакарчук пригадав обставини, коли написав пісню для оборонців «Азовсталі».
Одного дня мені зателефонував заступник командира полку Азов Калина, і з ним я не був знайомий на той момент. І він сказав, що от, значить, я дзвоню, у нас таке є прохання, ідея, ми здається, було б дуже добре, якби ти написав пісню для нас чи про нас. Ну, для мене це було непроста ситуація, тому що я ніколи не пишу пісні на, що називається, на прохання чи на замовлення, але це особлива ситуація.
На думку музиканта, українці нині перед викликом балансувати між цивілізованим світом і орками.
В Криму або на Донбасі. Завжди був такий, треба дуже обережно, там більшість людей говорять російською мовою, треба бути завжди дуже відкритими, треба пам'ятати, що ми не можемо нав'язувати. Ну, ми дожились до того, що ми просто втратили ці регіони, тому що ми жили так, як європейці мають жити, а росіяни діяли як варвари 12 століття.
Святослав Вакарчук висловив свою позицію щодо мобілізації.
Кінця. Якщо буде така потреба і буде такий наказ іти на фронт, я не задумуючись, це буду робити. Я вважаю, що так має робити будь-хто. Але використовувати цю тему штучно, щоб знов черговий раз підіймати внутрішню дискусію в державі, не можна, тому що вона теж роз'єднує. Це комплексне питання. Питання, мобілізація має бути максимально справедливою, і це має відчувати суспільство.
На зустрічі з Святославом Вакарчуком і Андрієм Любкою більшість запитань від аудиторії про втому від війни. Святослав каже, у гарячих точках для військових і тамтешніх жителів здебільшого співає під гітару не лише свої пісні, а й відомі українські хіти, серед яких найчастіше «Червона рута».
Ти приходиш до мене, І не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Червону ту не шукай вечора.
Ну, по-перше, цю пісню я співаю на фронті майже завжди. Я почав її співати випадково, ну, не в сенсі випадково, раптом десь її почув, я ж, зрозуміло, її знав з дитинства, але вперше це сталося, коли ми приїхали в щойно звільнений Ізюм. Це 3 дні після того, як його звільнили, там стояла величезна черга, в основному людей старшого віку, до автобусу з гуманітарною допомогою. Світла нема, інтернету нема, електрики нема, тепла нема, води нема. Нічого нема. Є тільки автобус, з якого роздають хліб, гречку і воду свіжу. Нічого нема. Ми приїжджаємо, ми їхали, насправді, це не була спеціальна поїздка, ми вже повертались в Харків з фронту. Якраз вперше проїхали від звільненою дорогою. Хто їздить на фронт, хто волонтерить або хто буває, знає.
Переправа.
Нарешті дорога з Харкова на Слов'янськ стала відкрита. Ми тільки-тільки проїхали, тільки-тільки дозволили військові, розмінували саму дорогу, ще не можна було навіть з'їхати на обочину. Ми їхали обережно.
Ну, я ще їздив по переправі просто по річці там.
Так. Ми приїжджаємо в Ізюм, ну і я підходжу до цих людей, думаю, Боже, питаю, чим вам допомогти? Мені так шкода. Вони так побачили, Боже, це ви, а заспівайте нам щось. І я витягую гітару, і я розумію, що я не хочу їм співати ні там свої пісні, ні. І я розумію, що тут я інтуїтивно відчуваю, я починаю співати «Червону руту», і всі ці бабусі, дідусі підтягують мені, і ми хором співаємо «Червону руту».
Океан Ельзи готує до випуску англомовний альбом. Його мета – привернути увагу до війни в Україні на міжнародній арені. Першу пісню презентують 22 березня. Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини C4.
Анастасії Шушкевич 27 років. Дівчина 23 роки проходить лікування в онкоцентрі. Постійно поряд із нею її мама – ангел-охоронець, яка через довготривалу хворобу Насті вивчилась на медсестру, щоб допомагати іншим. Про хворобу довжиною майже в життя, сміливість, виклики, людяність та підтримку. Далі у сюжеті.
Що ти найбільше любиш?
Кішок, так.
Кіцік.
Що тобі подобається?
Кішок. Кішки любить.
А чому допомагала? Ти хотіла бути лікарем?
Ветеринаром вона хотіла бути.
До 2 років Анастасія була активною, життєрадісною дівчинкою. Розмовляла, вчилася, малювала. Проте раптом все змінилося.
Про Настіну хворобу ми дізналися ще досить у дитячому віці. І ми взнали, що вона захворіла, Насті було 2 роки. Вона дуже багато почала спати. Так, я собі думаю, ну це так не може бути, що людина так багато спить. І поїхали до нас у Сокиряни перевіритися. І нас направили в Чернівці, в діагностичний центр, зробити МРТ. КТ тоді було ще. Ми зробили КТ і в нас обнаружили пухлину, гліому лівого зорового нерву. Нам сказали, що це немає, чекати, це терміново треба оперувати.
Лікарі направили Анастасію на операцію до Києва, потім перенаправили до Одеси в інститут Філатова.
У нас була пухлина на зоровому нерві. Ну, ми поїхали в Одесу, нас прооперували, все було в нас спокійно, добре, виписали додому. І, вроді би, все нормально проходило, знаєте, так як після операції, як мала дитина, але в нас склалися труднощі, і ми знову поїхали в Одесу, там, де нас оперували. І нам, коли прийшла гістологія, нам сказали, що тут треба цю пухлину облучити.
Променеву терапію тоді Настя проходила у Буковинському онкоцентрі.
Коли маленька Настя в трьохрічному віці поступила до нас на лікування у відділення променевої терапії. На той час вона була рухлива, жвава, цікавилася всім, вона забігала в палати, вона хотіла бачити, що роблять пацієнти. Вона старалася поділитися, з які хтось пригостить її бананом. Вона бігла в палату до бабусі, бо там лежить бабуся, яка її пригощала яблучком.
За словами Світлани Харабари, Анастасії допомагало багато людей.
І я тут з нею дуже довго лежала, навірно, місяць, десь півтора. Ми облучалися, бо то довго. Звичайно, що було тяжко. Я пішла до головної медсестри і кажу, ви знаєте, що Олена Романівна, я дуже хочу допомагати цим людям, я би працювала санітаркою. Вона мені каже, що ну, може і можливо таке. І предложила мені. Я якийсь час працювала молодшою медсестрою, за Настю доглядала так само, як зараз. Ми лежимо, і я працюю. І мені ще предложили, що навчитися на вечірньому. І я пішла, вивчилася на медсестру і вже 17 років працюю медсестрою.
Світлана працювала, віддаючи себе всю, напевно, тому що <clears throat> більше всіх розуміла, як потрібно відноситись до пацієнтів, так, як би хотіли, щоб відносились до самих себе чи до наших діток.
Після першої операції Анастасія багато років перебувала на реабілітації.
До 13 років, коли стався інсульт, ми взагалі були здорові, нормальні діти. Ми вчилися в школі. У неї було 2 інсульти упродовж місяця. Раз і другий раз. Ішемічні були інсульти. І коли стався інсульт, ми вже не навчалися в школі, ми постійно вже лікувалися тут.
Я вже тут працюю, її вже капали, ми були реабілітація.
У 2023 році на Світлану Харабару та її доньку чекав новий виклик.
Все було добре до 2023 року. В неї стався судомний приступ. І ми зробили МРТ. Нам сказали, що в нас виросла нова пухлина. Настя сказала: мамочка, я хочу жити, йдемо на операцію. Хочу, я думаю, йдемо. І ми вирішили, що ми будемо оперуватися у Києві. Ми були там 10 днів, нас виписали. І ми з Києва приїхали сюди і нас прийняли тут у мене в онколікарні, в паліативному відділенні. Я їм усім дякую. Дуже було приємно, що мене зустріли навіть на вокзалі з хворою Настею.
Анастасія вміє готувати різні смаколики, а ще дуже любить тварин.
Любить собачок, кішок, має кучу теж друзів, хто так ще. Люди є, хто її пам'ятає, ой, Настуся. Собачок любиш, так, да, Настуся. Да. І котиків.
Наразі Настя проходить чергову реабілітацію у Буковинському онкоцентрі.
Я мрію вже, щоб Настя вилікувалася, стала здоровою і щоб був мир настав на землі, щоб не було війни.
Настя, про що ти мрієш?
Кажи, здоровою хочеш бути, так? Здоровою хочеш бути, так. Вона ще хоче кицю, ми купимо.
Марія Цапілован, Андрій Миронеску. Новини C4. Вірус папіломи людини – поширена інфекція, яка переважно передається статевим шляхом, уражає шкіру та слизові оболонки. Існує близько 200 різних штамів вірусу папіломи людини. Вірусом інфікується щонайменше троє з чотирьох людей, здебільшого у 20-25-річному віці. Чим небезпечний та як вберегтися від вірусу – далі у сюжеті.
Якби у мене був вірус папіломи, чи міг би він передатися моїй майбутній дитині?
Так, вірус папіломи людини може передатись вашій дитині під час народження, під час пологів.
Я просто чула, що є такий вірус, я на останньому місяці вагітності і переживаю за свою майбутню дитину. Ну, надіюсь, що мені не доведеться з цим вірусом зіткнутися в житті взагалі ніколи.
Вірус папіломи небезпечний тим, що провокує розвиток раку шийки матки у жінок та різні онкологічні захворювання у чоловіків.
Виявити можна при дослідженні свого тіла тим, що є в наявності папіломки. Також людина може піти в любу з лабораторій самовільно, здати кров на вірус папіломи. І також можна набирати виділення жінці або чоловіку на предмет того, чи є наявність віруса.
Аби вберегтися від вірусу, необхідно вакцинуватися.
Вакцинувати треба незайманих дівчаток, Хлопчики від 9 до 14 років, а також любим жінкам, чоловікам у віці до 45 років. Тому що після 45 років не були проведені дослідження на те, як впливає вакцина на організм людини. В Україні є два види вакцин – це Гардасил і Церварікс. Гардасил можна придбати в аптеці. Вакцинування проводиться в маніпуляційних кабінетах за місцем проживання після огляду сімейним лікарем, терапевтом, педіатром при здоровому стані людини.
Дівчатам та хлопцям від 9 до 14 років вводять двічі три дози вакцини. Дітям від 15 років та дорослим потрібні три. Який вид вакцини вірусу папіломи підходить людині, має визначити лікар. Вакцинуватися можна за місцем проживання, звернувшись до сімейного лікаря. Але вакцину вірусу папіломи людини потрібно придбати в аптеці, оскільки вона не входить до переліку безкоштовних. Вікторія Макайда, Андрій Моронеску, новини C4.
Репресоване дитинство – спільний проєкт управління освіти Чернівецької міської ради та Чернівецького товариства політв'язнів та репресованих. 20 березня у Центрі культури «Вернісаж» відбулася зустріч поколінь у рамках програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Чернівецької громади на 2024-2025 роки, яку у січні цього року було прийнято вперше.
Батьків Зінаїди Головатюк репресували, коли їй був рік.
Коли молоді батьки приїхали з маленькою дитиною, якій один рік, і немає житла, і тільки те, що зав'язано в якісь вузлики, то життя в якійсь конторі, де в одній кімнаті і робітники заходили, і сім'я молода жила, то ви собі уявляєте цю ситуацію. Доводилося будувати самим житло далі і турбуватися. Ну, по правді сказати, все це впало на плечі моїх батьків через те, що дитина один рік.
У 1947 році батьків Василя Досевича було репресовано до Сибіру. Там він і народився.
Як всі працювали 15 років, всі працювали на лісоповалі. І якщо б хотів щось заробити, треба було за хліб. А не зробив норму, не зрубав стільки лісу, будь здоров. Чекай другого приходу порції. Найскладніший момент дитинства, коли приїхали, вже коли батько освободився і мама, приїхали на батьківщину, і вже був, де-то мені було вже років 6 або 5. І жити не було де, хати не було, де, нічого не було. Знімали хату Там жили, так кажуть, у великій хаті.
Понад 50 дітей репресованих буковинців зібралися, щоб поділитися родинними спогадами.
Ну, що був холод, було, ну, нестача такої, як іди чи що. Я пам'ятаю, що таке для нас було кусочок цукру, смаколиків таких не було, кусок білого хліба, це теж було для нас, ну, значно, ну, значимо таке все. А так, ну, як сказати, тайга.
Ми повинні пам'ятати ті такі важкі події. Дивіться зараз. Ми говоримо про репресоване дитинство в ХХ столітті, а зараз 21 століття. Репресії, депортації. 20 тисяч українських дітей в Росії. Це тільки за даними українських інформаційних агентств.
Репресоване дитинство – спільний проєкт із управлінням освіти Чернівецької міської ради.
Основною метою, звичайно, є не тільки показати ці історії, зберегти їх для нащадків, але й показати нашим дітям, наскільки той ворог, який сьогодні є загальновідомим, був ворогом для нас і багато десятиліть тому. Тому, власне, ось те, що ми бачимо сьогодні, є такою результатом такої синергії між юними чернівчанами, нашими вихованцями, а також між, власне, тими, чиє дитинство було репресованим.
Мілана Федорюк, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук. Новини C4.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.